Чому Христос прийшов у світ цей грішний? Чому Отець одинака віддав? Чому пролилась кров невинна? За кого внесена висока ця платня? Наш Бог так полюбив своє творіння, що свого Сина Він віддав. Для тих, хто вірує в Месію, спасіння життя вічне обіцяв. Там на Голгофі суд звершився, але злочинцем був не той, хто там висів, а люд, який в гріхах томився, святії руки до Христа прибив. І серед тих, хто біль Ісусу причиняли, була і я своїм неправедним життям. А краплі крові, що струмком стікали, були завдячуючи всім моїм гріхам. Сама ніколи я не зможу заслужити любов і прощення собі. Та знаю, благодаттю можу жити, яку Ісус через Христа дає мені. Пробите тіло та болючі рани, скривавлене обличчя у вінку. Побої та плювки йому завдали, а він терпів і шепотів: «Тебе люблю». На себе взяв він покарання за зроблені помилки та гріхи, стерпівши муки всі та насміхання, дарує прощення навік мені. Звершилося, почуло небо, звершилося, почула вся земля. Життя в грудях Ісусових завмерло, план Божий підійшов вже до свого кінця. Та вранці у неділю за світання він переміг назавжди смерті жала. В безсилі впали пути зла остання, в двобої світлом темрява перемогла, програла. Христос воскрес, здійснилась перемога. Христос воскрес, вже позаді тривога. Христос воскрес, розпочалась нова епоха. Воскресну я, обітниця для мене нова. І в день той воскресіння я зустріну того, хто є моїм Спасителем та Богом. Там славити я буду беззупинно, з небесним хором і ангельським співом. Та поки я очікую ще цього, схилившись на коліна перед Богом, подякую Христу за перемогу, за прощення, любов і надію нову. Амінь.